Моменти ліквідації наслідків ворожих обстрілів, масштабні лісові пожежі, займання на промислових об'єктах та щоденний порятунок людей. Саме ці сюжети показали полтавцям під час відкриття фотовиставки «Сміливі рятувати життя». З нагоди Дня рятувальника її презентували у Полтавському художньому музеї.
Ми хотіли показати не просто про те, як ліквідовують рятувальники ці надзвичайні події. Ми хотіли показати емоції людей, в яких умовах вони працюють, їхні обличчя, їхні, їхню силу, їхню незламність. Навіть ті світлини, які ми не можемо висвітлити, наприклад, відразу після цієї події, ми показуємо зараз.
Найбільш мені відгукнулася світлина, яка є позаду мене, де ми можемо побачити веселку, яка якимось чудом була на фото все-таки зачеплена. Це дає надію, що навіть у складних становищах після жахливих подій є, де, є щось гарне, є щось хороше.
Цього року на виставці представлено понад п'ятдесят світлин, зроблених пресофіцерами Де Ес Ен Ес за дванадцять місяців роботи.
Вони всі передають кожну надзвичайну ситуацію, яка відбувалася у нас і в нафтогазовому комплексі, і гасіння лісових пожеж, і рятування людей на завалах. Тому ці, цією виставкою ми хочемо донести до полтавців, до громадян України про нелегку роботу рятувальників, про те, як кожного дня вони борються за життя людей, борються за ліквідацію надзвичайних ситуацій.
На відкритті були присутні представники Де Ес Ен Ес, Національної поліції, місцевої влади, а також жителі Полтави.
Вони є е, справжніми. Ці люди, я так розумію, багато хто з них тут в залі знаходиться. І я думаю, що ця виставка буде тривати майже місяць тут, в цьому приміщенні. І День рятівника буде, і рятувальника, і, і пожежного, і всі інші свята. Також з інтерактивності будуть відвідувати не лише ті особи, які постійно є відвідувачами цього, цієї галереї, але і школяри.
Через фотографію суспільство має змогу краще зрозуміти важливість і багатогранність роботи рятувальників та сформувати культуру безпеки. Виставка триватиме до двадцять дев'ятого вересня, відбувається вона другий рік поспіль. Організатори сподіваються зробити її традиційною.